Наш батальйон з першого дня повномасштабного вторгнення почав своє формування в городі Чернігів та вступив в бой з окупантами, приймав безпосередню участь в обороні Чернігова, потім виконував бойові завдання в межах Чернігівської області, біля кордону і не тільки, а також видвигався на схід і інші напрямки, і також виконував бойові завдання завжди з честю. І зараз виконує. Вище командування направляє наш батальйон. Завжди це важливі напрямки, переважна більшість. У нас військовослужбовці родом з самого Чернігова або Чернігівської області. Командування також. Звичайно, для мене немає жодної різниці, де народився той чи інший військовослужбовець, до всіх, без виключення, у нас ставлення одинакове. Але якщо трапляється, що нам на службу приходить мешканець Чернігова або Чернігівської області, це приємний дуже момент. Батальйон формувався саме переважно з добровольців. Це люди, які прийшли самі, взяли в руки зброю, захищали рідний город і область, і Україну в цілому. Ці люди були мотивовані і є мотивовані. Мотивований військовослужбовець – це боєць, а боєць – це не якийсь набор знань чи вмінь. Це можна навчитися і є кому навчити. Командування батальйону, командири рот, командири взводів, сержанти, штаб, він укомплектований професійними військовими, які дуже добре знають, як воювати. Той, хто виказує бажання служити в нашому батальйоні, першочергово проходить відповідну підготовку в навчальних центрах за загальною програмою. Потім, з огляду на їхні навички, вміння та бажання, може пройти додаткову фахову підготовку, тобто за військовою спеціальністю. Це може бути снайпер, це може бути гранатометник, інше, оператор Б П Л А і інші військові спеціальності, які в батальйоні присутні. Батальйон є окремим в складі механізованої бригади. Перелік посад у нас дуже великий, дуже великий. Всі основні е, військові спеціальності у нас в наявності. Отже, е, з огляду на вихідні якості військовослужбовця, безпосередньо е, командири, які є на місці, вони рекомендують їх на відповідне навчання, до навчання, поглиблення їхніх знань, навичок з метою застосування їхніх знань і вмінь з найбільшим ефектом. А який у нас ефект? Головне завдання – це виконання бойових завдань в повному обсязі і не менш, а може більш важна мета – це е, зберегти особовий склад. Я, як командир частини, бачу головне своє, головне своє завдання – це зробити все можливе, а навіть неможливе, даби зберегти особовий склад та досягнути перемоги на тому відрізку, який нам буде доручено. Забезпечення на даний час, воно, скажімо так, майже відмінне. Продуктами харчування вони відмінні, асортимент дуже, дуже-дуже добрий. Форма також. Це не є вже проблемою. Якщо це попередні роки були такі моменти, що чогось не вистачало, на даний час конкретно, що стосується моєї частини, не можу казати, що чогось там не вистачає. Вистачає всього. На даний час батальйон потребує поповнення, і це поповнення повинно бути мотивоване. Звичайно, якщо це будуть мешканці Чернігова, Чернігівської області, ми будемо дуже раді їх бачити в нашому батальйоні. Це дуже проста процедура через Центр надання адміністративних послуг. Там є фахівці, які е, знають весь шлях від, так сказати, звернення до, так сказати, навчального центру. Всю необхідну інформацію вони надають там на місці. Це не військовослужбовці, це, так сказати, цивільні співробітники цієї установи, але в них є вся необхідна інформація.